Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, а саме, які критерії будуть в Tier 1 проектах LayerZero, zksync і Starknet. Звісно, про критерії можна говорити і передбачувати безкінечно довго, але якщо ми розглянемо минулі дропи і їхні критерії, то зробимо приблизний вивід по теперішніх проектах. І так, давайте напевно почнемо з Starknet. На сайті Duna в нас пише, що тут є мільйон користувачів, 1,5 мільйона транзакцій. Я більш ніж впевнений, що це неправильна статистика, не може бути така мала кількість транзакцій при стількох користувачах. Ще є сайт SybilStat, тут статистика виглядає більш реалістичною. Тут останнє оновлення було 31 серпня, але по всіх графіках ми бачимо, що статистика зараз приблизно така сама, тому давайте більше будемо схилятись до неї. Найосновніше це транзакції. Бачимо, що дуже велика кількість користувачів має транзакції від 11 до 25. Це якраз більшість мультиакерів, більшість сибілів, які цей проміжуток вибирають і набивають стільки транзакцій. Нам потрібно бути кращими за них в ідеалі. Тому для початку для своїх гаманців я за декілька тижнів роблю 26-30 транзакцій і потім поступово набиваю більше. Так дойду до 50 і більше. Залежно, коли буде цей дроп, то може і до 100 дійдемо. Зараз сенсу робити більше 50 транзакцій я не бачу, тому що вийде досить затратно, та і Starknet не настільки добре працює. Так само, що цікаве, це статистика об'єм через основний міст Stargate. Бачимо, що дуже багато людей зробили 1/100 ефіра через основний міст. Потрошку я б казав набивати половину один ефір, це було взагалі дуже ідеально. Раджу вам звернути на це увагу і зробити більше транзакцій через основний міст Stargate. Зробити також вивід, не тільки заводити гроші через нього, і тим самим ви будете вже свій гаманець набагато більше від інших відрізняти. На рахунок об'єму Starknet, його зараз немає майже де робити. Немає ніде нормальної ліквідності, щоб без проскальзувань це зробити і не втрачати на цьому. Так, в одному з своїх роликів я показував, як робити об'єм через ZK-Lend. Там ми додаємо ліквідність і забираємо, тим самим робимо об'єм. Але це може не зарахуватись, бо це не є як swap, це не є як на DEX платформі. Я так припускаю, що є ймовірність того, що це не зарахують. Але об'єм все одно я там роблю. На DefiLlama ми бачимо, що тут максимально малий TVL, TVL це є заложені кошти, лише 41 мільйон. Якщо ми порівняємо з Arbitrum, на час його виходу тут було більше 2 мільярдів, це просто небо і земля, тому до виходу Starknet, я думаю, ще досить багато часу і, можливо, буде легше робити об'єм через DEX платформи. Думаю, на рахунок Starknet ви зрозуміли. Перейдемо далі. zkSync. Ту статистику будемо дивитися на сайті ZetaBlock. Цей сайт поширював zkSync в своєму твіттері, тому ми можемо спиратися на це, що тут більш-менш все достовірно. Ми бачимо, що в zkSync вже є більше користувачів, ніж в LayerZero, більше транзакцій – 125 мільйонів. По транзакціях в zkSync бачимо, що також є оцей стовпчик, який можна називати мультиаккаунтним.
Тому що тут є саме більше мультиаккаунтів від 20 до 50 транзакцій, більше мільйона людей зробили цю кількість. Тому раджу від них відрізнятись. Зараз більшість своїх аккаунтів я виводжу на кращу статистику, це є більше 50 транзакцій, навіть 60, і потрохи доводжу до 100. На всіх, напевно, в мене аккаунтів не так багато, на всіх все одно я не буду робити 100, можливо, з часом зроблю, залежно коли zksync вийде, але на основних до 100 доводжу найближчим часом і буду ось в цьому маленькому стовпчику, де є лише 200 тисяч користувачів. Думаю, на рахунок транзакцій зрозуміло. Робимо більше 50 на даний час. Але не забувайте, не за один день, все собі розтягуємо тижні, місяці, це також зіграє велику роль. Тому що ми все порівнюємо з арбітрумом. Якщо буде дроп в цих проектах з великою ймовірністю, він буде по дуже схожих умовах, тому що ці умови найкраще підходять для проекту, який хоче роздати і порадувати своїх користувачів. Що ми бачимо по об'єму? 1 200 000 користувачів у нас мають об'єм до 100 доларів. Далі від 100 до 1000 у нас має 900 тисяч користувачів. Від 1000 до 10 в нас має 875 тисяч користувачів. Я раджу зараз зробити об'єм більше 2000, якщо на основі можна зробити більше 10, і це буде ідеально. Не потрібно згнатися за дуже великими об'ємами. Більше двох вже ви будете кращими за велику кількість користувачів і покажете, що ви є активний користувач. По місяцях так само, залежно коли буде дроп, набиваємо собі максимально багато місяців активних. Якщо буде схоже як в арбітрумі, то ми отримаємо хороший дроп, тому що там були більші нагороди в тих, кого було 2, 6 і 9 активних місяців. Якщо дроп буде в наступному році, то 9 місяців буде набити досить легко. Так само дні, тижні, ось тут вся статистика є, посилання на ці всі сайти, які будуть у цьому відео, я вам залишу, можете самі також собі подивитись. Також не женіться за дуже великими там значеннями, бо це може бути не так важливо. 10-15 активних днів zkSync, і це вже буде прям дуже хороший результат. На рахунок цього проекту, я думаю, ви також зрозуміли мою думку, мою позицію. Більше 50 транзакцій на даний час, об'єм 2000 і потрохи збільшую. І так, давайте на кінець перейдемо до нашого любимого, а може вже і не любимого LayerZero і розглянемо статистику в ньому. Більше вже 3 мільйонів користувачів вже обігнали Arbitrum на час дропу. Чекаємо, можливо, скоро і LayerZero нас порадує. Більше 60 мільйонів транзакцій. Якщо довіряти Дюні, інших таких сайтів я не знайшов, тому будемо довірятись їй. В ідеалі, звісно, в цих діаграмах мати свій гаманець в ось цьому зеленому значенні. Що ми бачимо по транзакціях? Від 30 транзакцій ви вже є в топ-12%. Я думаю, якщо ви довго вже робили LayerZero і у вас вже точно є більше 30 транзакцій, ідеально це більше 50, але від 30 ви точно, якщо буде дроп, попадете під мінімальний, можливо навіть не під мінімальний дроп. По активних місяцях Думаю, в кожного є 2 активних місяці. У мене на основі вже є майже 9 активних місяців, 1% лише такий має результат. Думаю, що активні місяці також зіграють свою роль, а хто має 2 активних місяці, також не мають побрити, бо це буде не дуже правильно. На рахунок об'єму LayerZero тут немає діаграми, але я на основному аккаунті маю більше 10 тисяч об'єму, і ще на декількох там більше 5. Думаю, більше 2 тисяч об'єму це є нормальний гаманець, якого під час можливого дропу точно не обідять і насиплять. Ось така моя думка на рахунок об'єму. По LayerZero розібрались, в ідеалі бути в ось цій діаграмі зеленому цьому кружочку. Знайшов ще ось такий цікавий сайт для перевірки свого гаманця на дроп. Коли вставляємо гаманець, нам може одразу по критеріях арбітрума показати, який дроп ми отримаємо. Ось мій гаманець, де показує, що я отримую 3200 токенів ZK. Це все, звісно, відносно, але також можете скористуватись цим сайтом для перевірки свого гаманця на дроп. І ми бачимо, що тут є точно такі самі критерії, як були в арбітрумі. Не обов'язково ось тут по критеріях точно попадати під кожен, бо дехто думає, що якщо є критерій більше 10 тисяч об'єму, то хто менше, тому не насиплять. Так в арбітрумі не було. У мене на двох гаманцях менше $500 об'єму і все одно насипали, тому не переживайте, якщо буде дроп, вас точно не побриють через то. Головне, щоб цей дроп був. Якщо у вас інша думка на рахунок критеріїв, не забудьте про це написати в коментарях, а також обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, де публікуються всі свіжі акції в світі крипти. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!